Шість років тому Logitech здійснили революцію, випустивши перший Superlight. Це була чудова мишка з прекрасними характеристиками, ідеальною формою, суперлегкою на той момент вагою в корпусі без отворів. Вона моментально стала суперхітом і залишається ним і сьогодні. У мене залишився перший Superlight, це прекрасна мишка і вона досі чудово працює. У цьому році вони здійснили ще одну революцію, випустивши Logitech G Pro X два Superstrike. І ця мишка просто підірвала інтернет завдяки своїй інноваційній технології HEATS. У мене просто вся стрічка в Superstrike, хтось дуже задоволений, хтось лютує, що його через цю мишку забанили в його улюбленій грі, а хтось каже, що вона овер дорога і тут не пофіксили все те, що треба було пофіксити в минулих версіях, а замінили те, що можна було і не чіпати. У будь-якому випадку ми з вами спостерігаємо поворотний момент на ринку ігрових мишок, бо я впевнений, що через рік купа китайських брендів будуть намагатися повторити це, але поки що така мишка тільки одна у світі. Давайте дивитися. Пограв я на ній усього лише чотири дні, бо мишка не моя, це мій друг собі купив і дав мені потестити, щоб я зняв відео. Але навіть чотирьох днів вистачило, щоб усе зрозуміти. Це той девайс, який має вау-ефект, як тільки ти береш його в руки, бо тобі хочеться клацати ці кнопки, хочеться лізти в софт, різні налаштування пробувати, розбиратися, як воно працює. Коротше, ну, ви просто отримуєте максимальне задоволення, просто як тільки відкриваєте коробку і берете її в руки. Хоча комплект відверто бідний, особливо на фоні конкурентів з Китаю. Тут просто кабель без оплітки, донгл з перехідником, гріпси і гарантія з інструкцією. Навіть стікери більше не кладуть, не кажучи вже про запасні ніжки, а це ж флагманська мишка за вісім тисяч гривень. Мені здається, що це фішка така топових брендів – не паритись над комплектацією. Чим краще бренд, чим він е, потужніше, <laughs> тим гірша комплектація. І е, бренди, які хочуть стати з ними в один ряд, теж роблять комплектацію все гірше і гірше. Це там усілякі, знаєте, Ninjusa, Wellmouse, G-Wolves, от вони можуть покласти в коробку там п'ятирічний запас ніжок, купу стікерів, усілякі там ганчірки для протирання, рукави, робити якісь металеві бокси для зберігання, бо їм треба завойовувати нову аудиторію. А усіляким там Razer, Logitech, SteelSeries, оце все і нафіг не потрібно. І так куплять. По-перше, про них і так усі знають, а по-друге, фішка таких брендів зовсім не в комплектації, а більше в крутій гарантії і в нових технологіях. От, наприклад, беремо тих самих Logitech. Вони в дві тисячі вісімнадцятому році в перший раз випустили G Pro Wireless з такою формою. Потім в дві тисячі двадцятому році перевипустили цю мишку з полегшеним корпусом, і от дві тисячі двадцять шостий нова мишка, а форма та сама, і її тільки намагаються скопіювати інші бренди.
Форма і правда не змінилася. Тут не буду надовго зупинятися, от вам перший Superlight, і він такий самий, як і Superstrike. В принципі, міняти тут нічого і не треба. Звісно, існують люди, яким ця форма не дуже заходить, я навіть знаю таких, але все ж таки більшість людей її люблять. Я теж люблю, як на мене, це чудова форма, дуже зручна і універсальна, підходить для будь-якого хвату і всіх розмірів рук. Вага теж не змінилася. Ну, якщо порівнювати з першим Superlight, то, звісно, трошки змінилося, бо тут шістдесят три грама, а тут шістдесят один. Але шістдесят один грам був вже в Superlight два, тому по факту вага та сама. Якість збірки і матеріалів, на перший погляд, теж без змін. Принаймні, мій Superlight першого покоління відчувається так само. Проте це не зовсім так. Насправді, внутрянку переробили, і стінки корпусу стали тоншими, сталеві гвинти замінили на титанові і просвердлили пару отворів у друкованій платі. Все для того, щоб реалізувати нову технологію кліку і залишити вагу, яка була у Superlight. Перший прототип Superstrike важив шістдесят вісім грам. Передфінальний варіант вже був шістдесят чотири, а от фінальний шістдесят один. А от покриття стало краще. Чесно, не пам'ятаю, яке було на Superlight два, здається, таке саме, як і на першому, а от у Superstrike покриття має краще зчеплення з рукою, пальці менше ковзають і взагалі мишка в руці лежить більш впевнено. Ну і ще в комплекті є гріпси, про всяк випадок, хоча мені і так норм. Перше, що ви відчуєте, коли дістанете мишку з коробки і спробуєте поклацати, буде оце. Тут немає кліку, але коли ви її ввімкнете, то одразу клік відчувається. Це тому, що всередині немає традиційних знайомих нам перемикачів. Під кнопками стоять індукційні сенсори, які зчитують зміну магнітного поля, коли ви натискаєте на кнопку, і таким чином реєструють натискання. Ну а так як клікати немає чому, то також сюди поставили моторчик з вібровідгуком. Люди, які користувалися сьомим чи восьмим айфоном, пам'ятають, що там теж не було фізичної кнопки, але коли ти її натискав, натискання відчувалося. Отут такий самий принцип. Ця технологія називається HITS – Haptic Inductive Trigger System. І це насправді революція у світі ігрових мишок, бо до такого ще ніхто не додумався. Logitech перші у світі застосували цю технологію в мишках, і, як на мене, це перевертає увесь ринок. Це так само, як з магнітними клавіатурами, коли вони з'явилися. От один в один. Але тут принцип роботи не такий самий, як і в клавіатурах з ефектом гола, бо тут немає магніта, який рухається вгору вниз всередині свіча, бо тут взагалі немає ніякого свіча. На платі є сенсор, який зчитує зміну магнітного поля, коли кнопка з металевою пластиною рухається вгору чи вниз. І для мишки ця індукційна технологія набагато краще, бо хід самої кнопки набагато менший, ніж кнопка клавіатури. Тобто ви зрозуміли, це перша у світі мишка, яка дозволяє регулювати точку спрацьовування і робити клік коротшим, Довшим або середнім. Тут десять положень, я спочатку поставив на друге, потім переставив на четверте. Також тут є і Rapid Trigger, так само як в магнітних клавіатурах, тобто не треба чекати, поки кнопка відпуститься повністю, щоб наступне натискання спрацювало. Я не певен, що це треба на мишці, але хай буде. Також можна регулювати і вібровідгук, я поставив найсильніший. Клік інформативний, чіткий і взагалі такий, як ви захочете. Плюс про double-click можна вже назавжди забути. Ну і невеличкий, але дуже приємний бонус для тих, хто живе не сам. Вона майже безшумна. Також усі кажуть, що затримка з цими кнопками зменшується. Мається на увазі, що в тестах на затримку у людей час реакції знизився на тридцять мілісекунд у звичайних людей і десь п'ятнадцять мілісекунд у професійних гравців. Багато хто з них грає на цій мишці, і Logitech кажуть, що прогеймерам дуже зайшла технологія. І навіть коли першим ста п'ятдесяти гравцям дали прототип, який важив шістдесят вісім грамів, більшості з них було пофіг на вагу, бо подобався клік. Багато професійних гравців брали участь у тому, як налаштовувати клік і вібровідгук, щоб він був гарним. Оцей ефект натискання просто чудовий. Після нього на інші мишки повертатися зовсім не хочеться, бо відгук краще і краще відчуваєш, як натискається кнопка. Проте, як і у всього, є ціна і у такої технології, і за такий шикарний клік довелося заплатити балансом миші, який змінився не в кращу сторону. Мишу тягне вниз передня частина, там де кнопки. Це трохи дивно, бо я звик, що якщо баланс не ідеальний, то мишку тягне вниз задня частина, там де акумулятор, а тут тягне вперед. Через те, що я загалом і тримаю мишку в тій частині, це не так сильно відчувається, але відчувається, і треба буде звикнути. Ну а вперед її тягне, тому що основна фішка цієї мишки саме в кнопках. Тут розташовані усі технології. І зі мною це насправді зіграло злий жарт, тому що я переходив на цю мишку з мишки Final Mouse, де ідеальний баланс, вага тридцять вісім грамів, а тут баланс не ідеальний, плюс вага шістдесят один грам, тому звикати до неї було важко. І перша гра на цій мишці виглядала ось так.
It's my life and it's now or never. I ain't gonna live forever.
I just want to live while I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. As Frankie said, I did it my way. I just want to live while I'm alive. It's my life.
Зате друга гра виглядала ось так. А все, хайлайтів більше нема. Я до неї так за чотири дні нормально і не звик. Якщо Wonderful грає на цій мишці, то я не здивуюся, чому він нікуди не потрапляє. Бо я, коли брав АВП на цій мишці, теж не міг з неї нікуди попасти, ну, бо важко навестися. Я і так АВП не дуже часто беру, але останнім часом брав, нормально виходило. А на цій мишці я взагалі нормально не можу навестися. От якраз через те, що центр тяжіння не зовсім по центру, а трошечки спереду, і ну, треба звикнути насправді, пограти там тиждень от саме з АВП, і ти звикнеш до цього. Але мені не вдалося. До речі, ще більше хайпу цій мишці додало те, що через увімкнений Rapid Trigger античіт в іграх думав, що в мишці вбудований софт, тому в ка ес людей кікало з офіційних серверів, а в Apex одна людина отримала пермабан. І це було дуже жорстко, всі писали в інтернеті про це, і це створило додатковий хайп. Через пару днів людей розбанили, все було ок, і коли я вже грав на цій мишці, бо вона в Європі вийшла десятого числа, а у нас чотирнадцятого, я отримав чотирнадцятого, і вже все було ок, я спеціально грав з Rapid Trigger на оф-серверах Valve, не кікало. Бокові кнопки так собі, я, чесно кажучи, здивувався, але що тут, що на Суперлайті першому, вони щось ніякі. Мляве натискання з кілометровим претревелом, як вони мені могли раніше подобатись, я не знаю. А я ж грав на Суперлайті дуже багато і часто користувався боковими кнопками. Зараз я цими кнопками майже не користуюся, але на тій же Final Mouse чи Ninjutsu вони були набагато краще.
Тепер колесо. За моїм відчуттям, воно стало краще. Більш чіткі кроки, плавніший хід, кращий звук. Але це у порівнянні з першим Superlight, а він вже давно у використанні, тому це не може бути адекватним порівнянням. Судячи з фото, енкодер синій пилезахищений, скоріш за все T T C, проте точно сказати я не можу, бо мишка не моя, вона ще на гарантії, і розбирати я її, звісно ж, не буду. Для тих, хто у шутерах стрибає на колесі, тут є Bunny Hop Mode. Logitech додали це у свій софт у квітні минулого року. Це як у Final Mouse. Колесо пропускає перший крок, щоб не було випадкових стрибків у відповідальний момент. Круто! Сенсор називається Hero два, і це просто якийсь парад захмарних характеристик. сорок чотири тисячі D P I, швидкість вісімсот вісімдесят вісім дюймів за секунду і прискорення вісімдесят вісім джі. Ну, більше я ніде не бачив. Навіть у Razer не так круто, як тут, тому Logitech тут перемогли. В принципі, нічого додати до цього я не можу, бо сенсор вже давно на ринку, ви всі його знаєте, мишками з цим сенсором користуються професіонали, він надійний, він гарний, його можна досить непогано налаштувати в софті. Топовий сенсор, одним словом. Працює мишка на частоті опитування вісім тисяч герц, донгл для неї ось такий невеличкий і є перехідник. Перше, про що я подумав, коли побачив інформацію про індукційні сенсори і вібровідгук, це: а скільки ж вона буде тримати батарею? Ну, скільки може пропрацювати мишка, коли у вас вона постійно в руках вібрує? Офіційно заявляю, що на одному заряді вона може протриматися дев'яносто годин, але вони самі пишуть на коробці і на сайті, що це залежить від умов використання. У мене умови використання були такі: максимальний вібровідгук, Rapid Trigger і вісім тисяч герц. З такими налаштуваннями за чотири неповних години гри в Counter-Strike у мене втратилось шість відсотків заряду. Тобто мишка може пропрацювати приблизно шістдесят або навіть трохи більше годин на одному заряді. Як на мене, з такими технологіями це дуже непогана автономність. Ніжки мені не сподобались. Чомусь тут відмовились від ніжок із чистого тефлону і поставили U H M W P E ніжки, ну тобто пластикові. Так, вони наче довговічні, але їздять вони дуже повільно. І це я кажу, а я ж люблю таке. В Ninjutsu десять теж повільні ніжки, але вони мені подобаються. Тут це зовсім не спрацювало. На моїх чотириста D P I, сенсі один і дев'ять в К С і повільному килимі мишка просто в'язна, як в болоті. Подивіться, вона сама не їде.
В цілому, якщо у вас швидкий килим, то може бути і норм, але ну, у мене це працює так собі. І це дивно, тому що ну, в Superlight першому мене стокові ніжки взагалі не бентежили, а тут ну, якось зовсім не пішло. Софт уже відомий усім Logitech G-Hub. Він у мене іноді не хотів розгортатись, коли висів у треї, але то таке. Майже все мені в ньому подобається, він красивий, тут є всі налаштування і вся інфа. Ви одразу бачите, скільки заряду у мишки лишилося. Далі бачите налаштування сенсора, тут є пресети під різні ігри, мені вони заважають, але їх можна сховати і налаштувати собі D P I як хочете. У стандартному режимі або Advanced, тобто з висотою відриву і по осях. Також тут і частота опитування, і калібровка сенсора, тобто можна перенести D P I з іншої миші. Можна навіть і налаштування інших гравців скачати. Далі ремапінг кнопок і запис макросів, потім налаштування Bunny Hop Mode, ну і найцікавіше – Hits, тобто система кліку. Для початку оберіть точку спрацьовування, короткий, середній або довгий клік. Тут десять точок, думаю, усім вистачить. Можна робити це як для двох кнопок разом, так і різний клік для правої і лівої. Далі налаштування Rapid Trigger, теж для двох кнопок окремо це можна зробити. Ну і сила вібровідгуку. Я поставив максимальний. Є одна штука в G-Hub, яка мене бісить, і це те, що тут не зовсім зрозуміло, як закинути свій профіль у пам'ять мишки. Ну, тобто це можна зробити, якщо натиснути режим Onboard Memory, натиснути на три крапки і імпортувати ваш власний профіль. Без цього мишка буде завантажувати тільки стандартні пресети, які тут є. Це трохи дивно, чому мишка автоматично не зберігає собі в пам'ять просто профіль, який активний прямо зараз, як у всіх інших нормальних мишок. От таку фігню я тільки у Logitech зустрічав. А ще бісить, що коли мишка виходить зі сну, одразу вмикається не той профіль, який я собі поставив, а дефолтний профіль. Дефолтний профіль має тисячу герц і вісімсот D P I по дефолту. Це змінити не можна. Як тільки ти це міняєш, одразу воно робить так, що це твій якийсь інший профіль стає, а дефолтний змінити не можна. Так от, я собі поставив чотириста D P I, вісім тисяч герц, низьку висоту відриву. Кудись пішов від комп'ютера, мишка заснула. Як тільки я торкнувся її, вона прокидається і така тиш, вмикає одразу дефолтний профіль, потім роздупляється, ага, точно, це ж не той профіль, що він ставив, і одразу вмикає мій профіль. У вас іде таке пуш-повідомлення з боку від вінди, тиш, вісімсот D P I, потім тиш, чотириста D P I. І ну, це кожен раз ще й звук такий тудум, тудум, знаєте, оцей віндовий. Це дуже сильно дратує, і я не розумію, нафіга вони таке зробили. Це лікується насправді дуже просто, вмикаєте Onboard Memory і додаєте туди свій профіль. Але якщо ви захочете його редагувати, то треба вимикати Onboard Memory, редагувати свій профіль, а потім знову вмикати Onboard Memory. Чи не дофіга якихось незрозумілих рухів, вам не здається?
Ну або просто розкажіть мені, що я усі ці роки роблю не так, і якщо це можна зробити все дуже просто, напишіть в коментарях. Треба сказати, що це проблема не конкретно цієї мишки, це в принципі проблема софта G-Hub і усіх мишок, з якими він працює, тобто і цієї теж. А конкретні проблеми цієї мишки, як на мене, це бокові кнопки, це ніжки і це баланс. Можна, звісно, ще сказати щось про комплект, але ну, він завжди такий був, я <laughs> нічого іншого і не очікував. Ну і тим більше, що фішка цієї мишки зовсім не в комплекті, а саме в технологіях і інноваціях. От якраз за це конкретно ви тут і платите. Logitech розповідали, що зазвичай розробка нової мишки у них триває два-три роки, але цю вони зробили за рік, бо вони хотіли якомога швидше випустити мишку, бо думали, що усі конкуренти теж можуть думати, що така технологія існує і було б класно таку мишку зробити. Проте, як бачите, в цей час всі інші конкуренти змагались у тому, у кого новіший сенсор і у кого більше ді пі ай, а Logitech у цей час робили революцію. Вони, звісно ж, запатентували цю технологію, але мені здається, що це питання часу, коли мишка з подібними кнопками вийде десь в Китаї, і ви будете писати, що нафіг той Logitech, краще взяти класного, дешевого металевого китайця. Хоча, стоп, ви ж прямо зараз вже це і пишете.